Вітаю! Сьогодні будемо говорити про координати середини відрізка в просторі. Власне, схожу історію ми робили вже для двохвимірного простору. Нам потрібно було просто знайти середнє арифметичне відповідних координат. Тобто, щоб знайти координати середини відрізка саме по х, нам потрібно було їх додати для кінців відрізка. В нашому випадку це ось одиниця та трійка, додаємо між собою, ділимо їхню суму на 2, рахуємо, маємо 4 других або двійка. От, власне, і все. Так же само робимо для y. В нашому випадку це мінус 2 та 0. Додаємо між собою, ділимо на 2, маємо таке число, як мінус 2 других, а отже це мінус 1. І робимо аналогічно для z. Погодьтесь, це досить просто. Одна з координат 0, інша 5. Додаємо, маємо 5 других, ділимо 2,5. І давайте запишемо відповідь. Тобто у нас середина відрізка – це точка С, і її координати будуть відповідно 2, мінус 1 та 2,5. І це кінець такого прикладу. Все досить банально і просто. Проте трапляється досить така часта історія, коли ми знаємо координати одного з кінця відрізків та його середину, але не маємо іншого кінця. Це ця сама задача, я просто буду шукати один з кінців, він був в минулій задачі відомий, і ми можемо перевірити, чи все справді спрацює, чи все ми знайдемо вірно. Як же це робити? Є кілька способів, як це, власне, зробити. По-перше, можна просто підставити значення у формулу, одержати відповідне рівняння і розв'язати його. Це досить просто. Тобто пишемо, що 2 буде дорівнювати 1 додати х2, яке ми будемо шукати, поділено на 2. Далі обидві частини рівняння можна помножити на двійку. Будемо мати, що 4 дорівнюватиме 1 додати х2. Звідси легко одержимо, чому дорівнює х2, треба буде від 4 відняти 1. Обрахувати, і вийде, що х2 буде дорівнювати трійці, можна підкреслити і поставити крапочку. Все. Дане число ми вже з вами знайшли, і воно буде дорівнювати трійці. Можна його записувати, можна ні. Як бачимо, справді трійка виходить так, як і було в оригіналі. Але є і інші варіанти. Наприклад, можна зразу перетворити формулу і домноживши її на 2. Тобто два рази по y у середньому, це було би те саме, що y1 плюс y2. І щоб одержати одну з невідомих координат, нам потрібно від подвійного значення середини відрізка відняти один із кінців.
Тобто ми можемо зробити ті самі перетворення, що були потрібні нам ось тут для розв'язання самого рівняння, і не повторювати їх, вивести формулу. Це зручно. Адже вивівши формулу для однієї із координат, ви можете її застосувати для будь-якої іншої. Ми беремо подвоєне значення середини відрізка, тобто в нашому випадку середина це мінус 1, і віднімаємо від неї координату одного з тих кінців, що нам відомий. Тобто віднімаємо мінус 2. Так, розумію, що слід підставляти разом зі знаками, і давайте зараз просто будемо рахувати, змінюючи відповідні знаки там, де буде потрібно. От 2 множимо на мінус 1, це мінус 2. Далі мінус на мінус, плюс. Важливо не наплутати нічого. Плюс і ставимо двійку. Рахуємо, маємо 0. Тобто ось тут мав би бути нулик. Дивимося, і справді там 0. Для зручності можна було б ще раз переписати, що y2 дорівнює 0. Щоб отак підкреслити, і це було гарно видно. Для z можна зразу скористатися ось цим лайфхаком, який для себе зробили, і написати, що z друге буде дорівнювати два рази. Беремо z середній і віднімаємо той z, що у нас відомий, z1. Можна навіть тут зразу написати дорівнює і просто підставляти і рахувати. Середина відрізка це 2,5, тобто 2 множимо на 2,5 і маємо відняти один з кінців, це от нулик. Рахуємо, дивимося, що у нас виходить. 2 на 2,5 це 5, віднімаємо 0, маємо п'ятірку. Відповідно, можна переписати ще раз, що z середнє або вже z друге буде дорівнювати 5, щоб підкреслити і виділити. І потрібно було би в такому випадку записати відповідь. У відповідь ми мали б написати координати точки, що ми шукали. От точка B, її координати перша – це трійка, ставимо крапку з комою, друга – це нулик. Бачите, там, де підкреслено, зручно знаходити, саме через те був сенс переписати, і для z була п'ятірка. Все, завдання теж зроблено. На сьогодні все і до зустрічі наступного разу.